Ну що, друзі, перший чвертьфінальний поєдинок серії плей-офф Кубку Києва в форматі 11 на 11 пам'яті Андрія Кутакова. Футбол ЦСКА в свій. І тим і цікаве протистояння. Ми очікуємо. Мирко пробиває, Казарян на місці. Ну і тому, що це перше чвертьфінальне протистояння. Сьогодні загалом 4 матчі відбудеться сьогодні. Центральне, як на мене, окрім цього матчу, центральне протистояння Тельне проти Джіфокса, чемпіон проти віце-чемпіона. Тут момент у Земана, і м'яч залітає у ворота. Гора Ганісян зараз розбирається в цій ситуації. І Ганісян достатньо швидко забиває. Зараз армійці не допрацьовують з гравцем Земану. І рахунок стає 1-0. Тому що це перше чвертьфінальне протистояння. Сьогодні загалом 4 матчі відбудеться сьогодні. Центральне, як на мене, окрім цього матчу, центральне протистояння. Боротьбу грає ліворуч на Філя. Можна виконати простріл. Філь, простріл. Момент, за ким підбирання. Сопенко виграє, Сопенко пробиває. Казарян на місці. Ну ось і нагода вже у ЦСКА. Ну, на випередження йти Червінському, Мобі. Мобі сам з м'ячем. Грає праворуч, Колядин ще далі. Мобі, Кульк виходить з воріт, Мобі, ворота порожні, потрібно повертатися Кулику. Соколянський, подача далеко на дальній, удар! Тут Казарян рятує свою команду, неймовірний сейв Рама, ну ось він і вперше демонструє. Панко грає на Гмирка. Соколянський, довга діагональ вперед. Там Руслан Речиць на фланзі, Макаренко проти нього. Речиць приймає, ну і зараз якраз індивідуально можна працювати. Подача Середану, потрібно забивати. М'яч у воротах. 1-1. Олександр Середа забиває, арбітри вказують на центр. І зараз Земан буде просити відеоперегляд. Панко грає на Гмирка. Соколянський, довга діагональ вперед. Там Руслан Речиць на фланзі, Макаренко проти нього. Речиць приймає, ну і зараз якраз.
Центр, Речиць. Руслан з м'ячем, можна і пробити. Речиць пробиває, заблокований удар. Підбирання за Науменко. Науменко стріляє. Арам Казарян, браво! Ну ось вдруге. Арам Казарян тає суперника. Науменко в центр, класно втікає від опіки. Соколянський. Соколянський потрібно пробивати. Удар вище воріт. Непогана нагода у ЦСКА. Ну, ось раз. Знову Мобі. Ну, поки що виділяється цей швидкий гравець, дев'ятий номер. Боротьба Червінського та Дзігасова з фолом. Дзігасов грає. Сапленко на Соколянського. Соколянський виконує навіс. Не вдається Науменку пробити. І Арам Казарян спокійно забирає в руки. Кидає на ЦСКА. І просто м'яч прослизнув. В цьому епізоді Соколянський грає ліворуч, Філь. Приймає Дмитро, грає в центр, Мартиновський, можна й пробити. Чому б і ні? Середа. Алабі проти нього, Філь ще далі. Науменко в карному майданчику розвертається, пробиває і м'яч залітає в ворота! Владислав Науменко зараз пробиває поміж рук Арама Казаряна, і рахунок, друзі, стає у нас до ЦСКА. І просто м'яч прослизнув. В цьому епізоді Соколянський грає ліворуч, Філь. Приймає Дмитро, грає в центр, Мартиновський, можна й пробити. Чому б і ні? Середа. Ков. Потрібно тепер повертатися армійцям. Аганісян. Аганісян грає на Пишкова. Пишков в карному майданчику. Пишков виконує простріл, вибиває Саган. Сапленко відбили. Ну, Соколянський зараз на газоні. Соколянський готується виконувати подачу. Навіс на дальній удар. Азаря. Казарян на місці. Ну, повертає Микола Трача. Мартиновський добігає зараз до м'яча, прокидає суперника. Мартиновський котить далі Науменко. Науменко! Не забиває Владислав. Від воріт показує. Аут на користь Земана.
Алабі помиляється, Науменко перехоплення. Науменко 3-1. 3-1. Владислав Науменко забиває третій гол. Дубль від Науменка. І 3-1. ЦСКА попереду. Ще в першому таймі ЦСКА збільшують перевагу. Зараз помилка. А от на користь Земана. Науменко переводить туди праворуч на Руслана Речиця. Сапленко приймає. Можна пробити. Сапленко пробиває. Казарян на місці. Ну ось знову вдала дія від Арама Казаряна в рамці воріт. Речиць пробиває з лівої. Науменко може приймати. Впевнений, що дістане м'яч в цьому епізоді. Науменко подача туди на дальню. Сапленко, скидка! Як же не забиває Ярослав Сапленко! Неймовірна нагода. Сапленко за... Ткаченко. Пишков. Пишков помиляється. Перехоплення Мартиновський. Тут уже Хамед Алабі вдало грає. Речиць далі на Мартиновського. Момент. Мартиновський. Мартиновський! Як же він не забиває в порожні ворота! Микола Мартиновський. Мартиновський. Атака ЦСКА. Філь. Філь можна й пробити, чому б ні? Пробиває Казарян на місці. Залишається з м'ячем 15 номер. Віддає на Науменка. Науменко в карному майданчику. Соколянський, Соколянський, Соколянський. Можна пробивати. Вибиває з порожніх воріт Трач. Мирко. І зараз рятується Земан. Мартиновський. Передача на Науменка. Науменко в карному майданчику. Науменко. Науменко простріл. Який же підкат від Хамеда Алабі. І там уже Олександр Середа був. Подача. Пролітають там всі знову м'яч в цьому епізоді. Підбирання Науменко віддає партнеру. Червінський. А чому б і не пробити? Червінський пробиває. Арам Казарян на місці. Ну, пам'ятаємо, красень гол Червінського. Чи пробити?
Цілком слушне рішення. Тут Калядин. Калядин набирає швидкість, проходить, пробиває, Кулик спокійно реагує на цей удар. На Соколянського. Соколянський пас на Мартиновського. Є там Науменко. Науменко, Мартиновський. Мартиновський готує собі удар, пробиває низом. Повз ворота Микола Мартиновський. Не забиває в цьому епізоді. Момент Мобі в карному майданчику. Мобі пробиває, не забиває Земан. Ось момент і у Земана. Зігасов. В стійці Соколянський виконує подачу туди в карний майданчик. Навіс туди на дальню. Хороший навіс, можна замикати. М'яч в сітці. 4-1. Микита Лаходир забиває четвертий гол. 4-1. ЦСКА забиває. Зігасов. В стійці Соколянський виконує подачу туди в карний майданчик. Вибиває в цьому епізоді. Передача праворуч, Калядин. Калядин навіс. Зігасов пробиває вище воріт. Все-таки, значить, не було дотику. Хоча здалося, що все-таки зіграв в цьому епізоді. Голкіпер тут Науменко питає Алабі. Науменко в карному майданчику. Науменко забиває Науменко п'ятий гол. І рахунок стає у нас 5-1. Владислав Науменко збільшує перевагу. Все-таки, значить, не було дотику. Хоча здалося, що все-таки зіграв в цьому епізоді. Голкіпер тут Науменко. Жовта картка. Обом показує арбітр.
Відновимо ми пряму трансляцію. Пропало у нас світло. І тут забиває ще один гол ЦСКА. 6-1 стає рахунок. Олександр Середа забиває шостий гол. Відновимо ми. Арчає. Правим флангом Земан атакує. Тут Клих перший на виході. Забирає Ілля. І вибиває далеко туди вперед. Тут Науменко, немає положення поза грою. Колотрач затримує цю лінію. Моменту ЦСКА. Науменко. Науменко не забиває. І перший сейв нового голкіпера Земана. Чуємо радість вболівальники, чуємо емоції. Аплодують вони. Мелітополь і перший півфіналіст команда ЦСКА Київ. Дякуємо ЦСКА, дякуємо Києву за... Перепрошую, дякуємо ЦСКА Київ, дякуємо Земан Мелітополь за цей поєдинок. Далі у нас Юзовка та Ноунейм.